Місто Обухів має чудові краєвиди і виразний рельєф, але, на жаль, майже кожен ярок Обухова закиданий побутовим сміттям. Ми можемо побачити ось тут, в житловому районі, мікрорайоні, біля садочка, біля церкви, біля гаражів. Люди звикли тут жити і тут же ж кидати своє сміття побутове просто в ярок. Якщо раніше наше побутове сміття складалося з таких матеріалів, які не шкодили довкіллю, то тепер це довго тут лежить, змивається, воно токсичне, в ньому заплутуються звірята. Навіть були дослідження, що птахи беруть ці пакетики для того, щоб мостити свої гнізда, і там воно неправильно функціонує, тому що не дає дихати, і пташенята теж від того хворіють, і птахам погано. І оця локація, яку я хочу зараз показати, це внизу знаходиться дитячий садочок, там діти. Дорослі люди, які викидають сміття і кидають його в яр до майданчика садочка, мені взагалі важко собі уявити, що в них взагалі, яка мотивація, які там це, вони просто не думають абсолютно про те, що в цьому смітті далі будуть гуляти їхні діти.
Ви знаєте, я скільки ходжу, я не бачила, коли виносять. Може, вечором вони виносять.
Місцеві кажуть, що це не вони, вони не смітять.
Знаходяться люди, які смітять, які викидають сміття, вважають, що так правильно. Не знаю, не скажу. У нас є контейнери, поділені на сміття на різне.
Зручно, користуйтеся.
Нам зручно, да, ми собі викидаємо в різні контейнери, так що студа ми сюди не носимо, у нас є куди викидати.
Часто накопичення сміття залежить від неправильного планування міського простору. Ось тут ми бачимо гаражі, схил і садочок. І все сміття, яке накопичується в гаражах, між гаражними будками, воно змивається з часом і опиняється внизу біля садочка.
Як ви думаєте, врятує ситуацію, якщо поставлять тут відеокамери, чи муніципальна варта буде сюди тричі на день заходити?
Піднімання цієї проблеми трішки щось просвітлить людям. Принаймні вони зрозуміють, що ті, хто тут живе, користуються цими гаражами, водять своїх дітей в цей садочок, ті місцеві тут і смітять.
Ну так, тут не схоже, щоб хтось заходив спеціально, щоб тут залишити свої банери, свої мікросхеми чи свої якісь незрозумілі лежанки.
Тому так, ідея з камерами і з вартою є дуже, мені здається, ефективною. Якщо людину за руку зловлять і скажуть «не роби так», тому от смітник зовсім поряд. Донеси до смітника. Ось це те, що я казала, що і звірята, і пташечки, вони всі страждають, і діти так само від того сміття страждають.